Тернополяни зайняли третє місце у конкурсі The Next Big Thing, який організував телеканал один плюс один. Щоб взяти участь у ньому, потрібно було запропонувати ідею для серіалу. Мета цього медіапроекту – збільшення українського продукту у телепросторі. Тернополяни ж запропонували ідею для комедійного серіалу «ЖЕК», і вона обійшла близько восьмисот конкурентів.
В нашому серіалі ми розповідаємо про життя працівників ЖЕКу, тому що всі ми, можливо, так часто не відвідуємо ЖЕК через те, що за комунальні постійно платимо в банках. От, але це життя ми розкриваємо з гумористичної точки зору. Ну, там є персонажі, які всі ми бачимо кожен день, які до нас по п'ять разів на день кажуть «добрий день».
Події в серіалі розгортатимуться навколо кар'єристки, яка працювала в Міністерстві культури, але, як кажуть автори, волею долі очолила ЖЕК.
Знає, коли розпочинається Fashion Week, але не знає, коли розпочинається опалювальний сезон.
Загалом у процесі зйомок ролика задіяли всього близько десяти осіб. З техніки при цьому використовували лише фотоапарат та монопод.
У нас був один день і сім локацій. Приходимо в квартиру, нам треба зняти бабцю. Ми дивимося так, тут світло якесь з вікна, добре, ще якоюсь лампочкою посвітили з другої сторони, все, картинка вже нам грає, відзняли. Все, біжимо на другу локацію, пройшло година, да? На дворі хмари зайшли, все нам підходить, тіней нема. В принципі, кожна людина, яка має просту камеру вдома, може прийняти реальну участь в цьому конкурсі і навіть виграти його.
Посівши третє місце, хлопці продовжуватимуть втілення проекту у життя. Зокрема, працюватимуть над сюжетом і писатимуть сценарій усього сезону. А це, кажуть, близько двадцяти серій.
Зібрались, написали, зняли, змонтували, відправили і тарам! Третій, як на перший раз, я думаю, це шикарний результат, тому що там, я чув, люди закінчують спеціалізовані школи, вони на то вчаться дванадцять там років, вони там їздять по фестивалях з фільмами. А тут такі собі чотири чувачка з Тернополя придумали, написали, зняли, приїхали і, і сказали, що можна і не вчитися багато років і не їздити по фестивалях.
Хлопці розповідають, отримали грошову винагороду та диплом. Однак працювати у цьому напрямку далі стимулює розуміння того, що їхня ідея варта центральних телеканалів.